Вітаю вас, дорогі друзі, з вами Сірко і ви на україномовному каналі. Далі будемо сьогодні продовжувати проходження Force of Nature другої частини на українській мові. Якщо сподобається серія, підтримайте лайком, підписуйтесь на канал, а також діліться з друзями, нехай вони також дивляться україномовний контент. Що ж, давайте починати. Минулої серії ми що зробили? Я добрався до таких от телепортів. Сьогодні ми в один з них сходимо, подивимось, що там за світ інший, мабуть, там пустеля, тому що він був червоний. І в нас були деякі завдання нові. Навчитися користуватися телепортом. Це інший телепорт. Залучити привида до роботи. Це також можна буде зробити. Для того, щоб зробити телепорт, ось такий, нам потрібна ектоплазма. Для ектоплазми потрібно ще деякі речі. Так, давайте заберемо по прах. Для ектоплазми ось нам потрібно молоко, чарівна лохина і прах. Прах ми маємо, лохина в нас повинна була он вирости. Молоко. Нам потрібна корова. Значить, нам потрібно збудувати буде стайню. Що мені потрібно? Мені потрібно ось це. І трішечки дерева. Колода з цих ми візьмемо. І зараз збудуємо. Так, стайня. О, це вже побільша штука. <laughs> Все більше і більше стає. Там одне, друге і третього рівня, можна сказати. Будуємо. Залучити до роботи тебе. Завдання виконане. Все, стайня в нас є. Пішліть шукати корову. Наскільки я пам'ятаю, корова в нас була поряд. Візьмемо сітки. Все інше в мене вже є. Десь тут поряд було. Можливо, далеко нам і не треба буде бігти за коровою. Вже немає? Вже немає, вже десь пішла. А, вон. Втекла. Так, втекла. Куди вона втекла? Десь туди, мабуть. Зараз будемо шукати корову. Ось корова. Так, все. Спіймали, приручити і пішли зі мною. Коровко, пішли. Зараз будемо тебе годувати і будеш нам давати молочко. Потрібно нам е, шість ектоплазми. Один телепорт ми поставимо на нашому місці, де ми з'явилися, а інший біля тих телепортів, щоб швидше нам було туди добиратися. То зараз прийдеться пішки йти, але в майбутньому ми будемо тільки через телепорти. Це буде нам дуже-дуже зручно. Все, залишити тут. Вода в мене яка чисто трішечки. Треба ще водички буде зараз черпнути і зробити. Ще чистої. Можливо, там в мене зробилося.
Так, ну я думаю, цього нам вистачить. Все, забираємо і йдемо до нашого фільтру. Ні, в фільтрі нічого нема. Вся чиста вода в мене пішла на те, щоб виростити лохину, тому що вона тільки з чистою росте. Ну добре, де у мене пшениця? Пшениця ось у мене трішки є. І давайте годувати. Скільки ти одну? Так, сорок п'ять п'ятдесят секунд молоко дається, так? Тобто нам е, досить багато. Треба почекати. Так, це нам не потрібно. Щоб знайти три молока. Оп, і пшениця ще ось виросла трішечки. Зараз заберемо. Гусак уже око поклав. Тростина. Що за тростина? Тростина, якщо я не помиляюсь, це в іншому порталі. Там у нас буде біом, де росте така тростина, поки що немає. Добре, давайте зараз я це все зроблю і будемо будувати портал. І, звісно, потім йти до тих порталів, щоб в інший світ відправитись. Заберемо останнє молоко і підемо робити ектоплазму. Нам небагато і потрібно ще. А, я виклав, так? Куди я виклав? От сюди я виклав. Ще одну штучку зроби і все. Ось так. Привид нам допомагає, і це добре. Що нам потрібно на телепорт? Який дощ рясний пішов? Нам потрібно двадцять каміння ще. Беремо і можна будувати. Будувати телепорт. Велика така штука. Десь ось тут ми його зараз збудуємо. Привид, давай допомагай, ми з тобою швидше його зробимо. І потім будемо користуватися. Все, у нас є телепорт. Вівтар сили природи. О, так ми можемо сюди телепортуватися, а я думав, що ні. Ну, в мене все ж є на ще один є. Можна тоді відправлятися в цей світ, так? Так. Це все-таки пустощі, як я й думав. Що це в нас? А ось і мідь. Те, що нам потрібно. Нам вона була потрібна якраз для того, щоб вивчити металургію. Ми зможемо плавити мідь і, я думаю, зможемо робити з неї деякі все-таки нові інструменти, нову зброю і, можливо, ще якусь броню. Було б непогано. Я бачу, що непогано ось тут міді. Зараз ми трішечки добудемо і підемо шукати. Що у нас далі? Дослідити металургію, нові знання, дослідити коваль, дослідити тесля. Добре. Значить, зараз ми повернемося додому і будемо виконувати ці завдання.
Хоча б трішечки. двадцять мідної руди. У нас ще й каміння, так, мабуть, випадає. Ну, схоже на те, але каміння досить мало випадає. Ось, бачу, один шматочок випав, да й все. Є. Ну, чому? Не один, ще декілька. І мідна руда. Це добре. Потім, я думаю, її буде потрібно набагато більше. Там ще залізо і золото, наче далі йшло. І ще наче якась там руда в нас була. Сумка. Ми можемо зробити сумку ще, значить. Ну, можливо, пізніше у нас буде можливість. Все, у мене енергія закінчилася. Треба виноградика з'їсти. Шість енергії небагато. Потрібно щось більш сильніше. <laughs> Потрібно щось, може, соки які. Можливо, вони будуть краще. Що тут у нас? Кактуси. Мабуть, іще оце заберу. Ой, не те трішки. Оце потрібно. І відправимося так. Вивчати нові знання і нові професії. Головне вчасно їсти виноград. <laughs> І все буде добре. І швидше буде добуватися мідна руда. У мене ж наче був день. Як швидко вечір наступив. Можливо, із-за того, що ми телепортом скористувалися. І нас швидко час і пройшов. Набирайся! Все-таки набирається, але дуже-дуже повільно. Давай, добувай оцей шматок великий. Все. Е, якось ми можемо привида відправити. Забери мене звідси. Додомку давай. Оп. Е, можна наче тут встановити, щоб ми так, ось починати гру з цієї точки. Тобто будемо телепортуватись ми сюди. Що в нас тут? Шкіра і вода зробилася. Е, давайте подивимося. Металургія. Дослідити. А, потрібен шматочок, так? Ні? Так, досліджується. О, то чомусь порахувало, що нема, так? Коваль. Нам потрібний мідний злиток, а на теслю нам потрібна дошка. Дошки ми поки що можемо робити, але не повністю. Так, нам потрібна глина. Знову нам потрібна глина. Давайте трішки добудемо.
Сатурн? А, це точка Сатурн називається. А я думаю, що за назва. Зараз зробимо тигель і нам потрібно, я так зрозумів, робити так, доменну піч. п'ятнадцять глини, п'ятнадцять піску потрібно на неї. Тому, мабуть, нам потрібно ще добути. Пісок у мене трішки було. Скільки ти робиш? три на чотири, кількість для інструментів один, комірок для черги один. Тобто ми можемо тільки одну чергу зробити. Друга обробка заліза. А, ну, друга нам ще рано. Все, цього повинно вистачити. І давайте зробимо, значить, тигель. І подивимося, що з піском. Піска в мене тільки п'ять штук, тобто ще десять треба добути. Добувайся, поки все покопаєш. Так, у мене є каміння, яке можна викласти. Це у нас е, на телепорт. Ну, глина нам буде потрібна ще. Так, є п'ятнадцять. А, енергія. Зрозумів, думаю, ще ж декілька штук потрібно. Проблеми з енергією. Глиняний тигель зробився. Поки що це викладемо. викладемо. І воду можна ще викласти, шкіру. Та й наче все. Все, беремо цю штуку і йдемо будувати. Ага, будувати. Нам потрібно ще десять каміння. Будувати ось так. Де ми нашу піч поставимо? Десь, я думаю, ось тут. Потім, я думаю, ще одну потрібно. Одної нам точно не вистачить, вона повільна. І зараз якраз вугілля, яке ми робили минулого разу, нам знадобиться. Чи то його ще раніше робив. Зараз піч зробиться і подивимося, що нам потрібно для того, щоб вона працювала. Ну, я думаю, що вугілля. Так, нам потрібна... Ага, нам потрібні вуглики, вугілля і руда. Добре, вуглики в мене десь були. Так, ось шістдесят шість штук є. п'ятдесят вугілля. Ні, вугілля повинно бути наче більше, ні, п'ятдесят тільки. Ну, декілька злитків ми зробити зможемо. Збагачена мідна руда. А, нам її потрібно ще подробити. Нам потрібен млин. Так, не то. Нам потрібен оцей кам'яний млин. десять глини, десять піску, п'ятнадцять каміння і п'ять наших ось цих колод. Так, десять. Давайте ось так візьмемо. Нам потрібно ще тоді трішки добути пісочку та глини. Я дивився на цей млин, ще й думав, для чого він нам потрібен, а ось для цього він нам і потрібен. Для того, щоб перероблювати нам мідну руду, мабуть, іншу руду, але поки що у нас тільки мідна.
Так, все, десять. Так, десять і ще глини. Таке відчуття, що нам глини потрібно буде дуже багато. Хоча, коли ми вже облаштуємося, у нас буде вже велика, мож-, велика кількість таких різних верстаків, пічок, і я думаю, потім уже буде в рази швидше все пр-, робитися. Так, все десять. Так, десять. І десять мотузок дайте нам. У мене їх було побільше, ось чотирнадцять штучок є. Все, можемо робити млин. Десь подалі. Ну, десь ось тут. Давайте його збудуємо. Буде привид на ньому працювати, а ми будемо <laughs> в піч тільки закидувати готові варіанти. Швиденько робиться все з привидом. Оп, все є. Ось і збагачена. О, ми борошно можемо робити. Робимо двадцять штук. І ще двадцять. Швиденько, в принципі, робиться руда. Нам потрібно ж по дві, да? Так там було. Так, нам по дві руди потрібно на один злиток. Заберемось, одна тільки зробилася. Дві. Давайте робити вже злиток. Злиток сам робиться, нам нічого не потрібно з ним робити. Він нам потрібен для того, щоб вивчити нову професію. Злому можемо робити. Мідний лом. Ну, лом нам поки що не потрібен. Є черепиця, є цегла і є золото ще. Ще буде залізо. Дивно, але заліза поки що ми не маємо. Все, мідний злиток у нас є. Пішліть вивчати нову професію. Це у нас що там? Коваля ми зможемо вивчити. Оп, і коваля ми вивчили. Тесля відкрилася, дошка, дерев'яні клещата, кам'яний молот. Ось о, є дошка, але нам потрібен рубанок. Мідний рубанок, для цього нам потрібен лист міді. Лист міді ми в ковадлі можемо робити. Тобто нам треба ще ковадло якесь зробити. Так, ось воно. А, три глечика і десять ТБ. Так, три глечика. Це знов нам потрібно п'ятнадцять глини. Так глини багато і не набереся. Так, трішечки перекусить. Зараз зробимо три глечика. Що ще у нас? Все? Більш нічого нового? Ні, ще щось. Декоративний кактус ось з'явився. Можна розмістити у приміщенні й на вулиці. Тобто він нічого не дає. М'якоть кактуса. Угу. Так, ще давай, нам п'ятнадцять потрібно.
Ще багато закритих і різних крафтів, перегородки, цегляні стіни, ось черепичні дахи. Тобто ми тут ще й будинок будемо будувати, ще й з цегли. Це, мабуть, десь під кінець гри. Ліжко, лісопилка якась, криниця. Хм. Криниця — це цікаво. Все, відчепися від тої глини, роби глечики. Так, а чому я не можу глечик робити? А, він не може робитися зразу по три штуки. Добре, зараз по одному зробимо. Думав, що сьогодні підемо вже в новий світ дізнаватися, що ж там таке, але поки що якось з новим світом у нас <laughs> не склалось. Хоч ми й сходили, мідь знайшли, але це також нам потрібно. Нам потрібні і зброя нова. Я думаю, що до наступної серії я це зроблю. Добуду більше міді і будемо вивчати той біом, дивитися, що там у нас є, той світ. Так, три глечика є. Що нам ще потрібно на те ковадло? Де воно тут? Ковадло. Ось ще колоди потрібні. Де, скільки в мене? Дві колоди є, так, мені потрібно вісім штук. О, все. Робимо тебе. Десь поряд зробимо. Ось тут. Нехай буде. Давайте, робіть швидше. Швиденько вони роблять. Дивно, що ми з каміння. Наскільки я знаю, ковадло робиться з заліза. Ну, можливо, з міді. <laughs> Мідь у нас вже є. Але чому ми зробили з цього, не зрозуміло. От, лист міді. А, бачите, нам потрібен клещата і молот. Нам все рівно потрібно. Мідне відро, з'явилось мідний мі... цей меч. Е, так, булава. От булава мені подобається. Гарна штука. Сапа. Вона по два ресурси добуває, тобто в рази швидше. Добре, давайте дивитись, що нам потрібно на той молот. Гілка, дві гілки і камінь. Скільки камінь один, так? Так, камінь, дві гілочки. І у нас є одна мотузка для того, щоб зробити. А клещі. Ще дві цих, дві гілки потрібні. Я думав, буде важче. Чому ти не робишся? А, ніж потрібен. Так, а де я ніж дів? Я десь дів ножа. <laughs> Треба його знайти. Так, це ж у нас молоток. Кам'яна булава. Серйозно. А, я молоток хотів зробити, а зробив кам'яну булаву. У неї десять шкода.
Так, а чому? А, потрібен ніж все-таки. Будь-який ніж. Він, мабуть, ось тут? Та ні. А куди ж я ніж дів? Десь я дів ножа. Дивно. Як ти робишся? Осколок потрібен. Осколок в мене ось один якраз завалявся. Так, і давайте ножа зробимо. Дивно, але ніж у мене був. Мотузка якраз у мене ще є. Булаву можна ось так замінити, а цю викласти. Все, роби. І оцю штучку також. Дерев'яні лещата, це щоб тримати нам гарячі сплави. Кам'яний молот ми зробили. Зараз зробимо лист і вивчимо ще... Що ми там вивчимо? Рубанок. Рубанок ми зробимо, так? Потрібен молот ще й сюди буде один. Ну, нічого страшного, молот можна буде перенести. Все, кладемо тебе сюди і сюди. Мідний лист робимо. двадцять секунд. Що у нас ось тут уже зробилося? вісімнадцять. Ми можемо ще замовити. Так, шість руди залишилось. Ні, давай лист все-таки нам потрібніше. Там може й привид попрацювати. Хоча от уже вісімнадцять є. Все, лист забираємо і давайте зробимо трішечки. Ну, от п'ять злитків, все. У нас закінчилось вугілля. Не густо, якщо так подумати. А, так, Тесля. Нам потрібно було молоток. Нам потрібен молоточок, звідси заберемо. І перекладемо замість, мабуть, горщика. Так, не сюди трішки. Верстат. От сюди, отак. І нам потрібно ще одне дерево. Так, ще одна колода і все. Мідний рубанок робимо. Дошка. Дошка робиться з колоди за допомогою мідного рубанка. Тобто нам було б краще зробити декілька верстаків таких, і там можна було в одному одне робити, а в іншому інше. Можливо, так і зробимо. Давайте візьмемо колоду. Мені лише одна дошка зараз потрібна, да, і все. Ось так. Все, роби.
Мідний рубанок. Сточили, зробили досточку. Дошка — це діло потрібне. І тесля, вивчайся. Наче все ми вивчили. Зараз повинно завдання виконатись. Е, нові завдання. А, нові знання. В принципі, в нас нема. Ми можемо щось робити. Так, модернізувати. О, дивіться, є можливість модернізувати верстат. Є можливість модернізувати стіл. Він нам нові, я думаю, дасть. Так, перо для письма якесь потрібно. Воно робиться в верстаті другого рівня. Тобто нам потрібен верстат другого рівня. Ну, це ми можемо потім зробити. Поки що ці штуки ми не можемо покращувати, так? Так, давайте ще закинемо, щоб уже вся мідна руда у нас була в процесі переробки. Зараз підемо ще трішечки подивимося, що в тому біомі. Можливо, ми там щось знайдемо цікаве, а можливо і ні. Це якщо я модернізую, повинно додатися так, для інструментів чотири інструменти. Тобто нам вже не потрібен інший верстат. Ми можемо в цьому все зробити, просто треба буде покращити. У нас з'явилося, ого, скільки всього з'явилося. Манекени, стільці, палісади, скриня. О, скриня чотирнадцять комірок для зберігання. Цвяхи та дошки, десять дошок потрібно. Стіл кравця, стіл для досліджень, це другого рівня, ткацький верстак, стіл зброяра, ух ти, стіл кравця. Багато столів, але вони нам зараз ні до чого. Все, давайте збиратися і відправлятися на експедицію, ще трошечки подивимося, що ми можемо там знайти. Глина, це ми беремо, ще нам потрібні камні, каміння. О, ми можемо ще цю модернізувати, тобто вісімнадцять комірок для зберігання. Лише шість дошок і шість цвяхів. А тут так само. Так це досить дешево, я думаю. Тобто ми можемо це все зробити. Все, беремо телепорт і йдемо на вівтар. І йдемо в цей світ. Хоча б подивимося, що за монстри нас там чекають. Візьмемо цю булаву, можливо, нею трішки зможемо надавати по голові комусь. Що у нас ще тут? Сховище для колод, для каміння, для гілок. І кактус другого рівня у нас став. О, ти хто?
Це якась тварючка. З неї випало що? Пір'я випало? Да, перо випало. Добре. О, то. Ай! Нічого собі попав. Якийсь це, єхидна. Давай. Стрільнеш? Не потрапив в мене, а тепер будеш... Ну, бий, що ти дивишся на нього. Все, у нас ще якісь штуки з нього випали. І голки, мабуть. Іголки їжаця. Хм, цікавий переклад. Якщо далеко дійдемо, можна буде все-таки поставити телепорт. Оп, і не потрапив. Ой, двоє біжить. Це погано. Бий. Мені здається, чи вони боляче б'ють. О, у мене ж лук є, так. Я ж можу... Ой. <laughs> Щось я трішечки не потрапив в нього. А він в мене потрапив. Краще так. А то лук у мене все-таки ще досить косо стріляє. О, а ти хто такий? А, далеко сім, потрібно ближче поставити їжу. А, так це щось схоже на гобліна, тільки пустельного гобліна. І ще цей крикун, чи як тебе там звати. А, не бери. Ой, набіжало вас. Ой, щось вас багато. Хоча не такі вони й страшні, як здається. Якщо їсти та лікуватися, то, в принципі, непогано ми з ними розбираємося. Ось ще цей єхидна. А хтось втік був, хтось кудись вже побіг. Тільки от хто й куди, ти? Так, ти був. Що думаємо? Все рівно він по нам стріляє. Бий його не бий, але все рівно попаде. Так, я думаю, що нова зброя буде нам досить в пригоді. Тому потрібно буде зробити мідну зброю, мідні інструменти. Так, бий його, чого ти дивишся? Щось задумався наш персонаж трішечки. Думав, бити чи не бити.
Добре, що вони не завжди попадають по нам. Хоча, якщо підійти поближче, то досить таки непогано попадає. Бий. Бий поганців. Щоб інші боялися. Де це ми? Ну, можна... Я думаю, давайте ось тут телепорт ще один влаштуємо. Можемо? Можемо. Ось тут, на перехресті. І потім сюди я зможу вже телепортуватися. О, і привид прийшов. Хе. Відчув, що потрібна допомога нам. Все, телепорт працює. У нас є Сатурн, а це і Венус. А, так ми можемо... Ми можемо їх перейменовувати, ну й добре. Тоді нехай так поки що й залишаються. Венус. Ну добре. Що ж, дорогі друзі, на цьому будемо завершувати. В наступній серії будемо далі досліджувати цю пустелю і шукати, що ж тут такого ще цікавого є. Я зроблю всі мідні інструменти, зброю, можливо, якусь броню, і наступного разу буде нам, мабуть, вже трішечки легше тут все-таки з монстрами розбиратися. Якщо сподобалася серія, підтримайте лайком, пишіть коментарі, якщо є, і підписуйтесь на канал. Всім гарного дня і побачимось. До побачення!